Всім привіт! З вами Ольга Ковальова з невеличкою інформацією. Нарешті з'явилася інформація на сайті New denmark. Я про це кажу з певним запізненням. Ми говорили про те, що закон про українців додає українців до тих категорій осіб, які мають право на подання робочої візи за схемою прив'язаності до ринку праці. Що це таке? Така віза надається особі, яка пропрацювала в Данії мінімум 2 роки на одного того самого роботодавця, на повну робочу ставку, на умовах і на зарплату, які відповідають данським стандартам. І це людина робила, маючи якийсь інший тип візи, ну там геть не всі типи віз, там лише певні, так, перераховані. І от якщо людина опинилася в такій ситуації, що її дозвіл на проживання, отой старий, на якійсь підставі не можуть продовжити або його скасовують, то тоді людина має право перестрибнути на оцей тип візи, який називається прив'язаність до ринку праці. І українці також мають на це право. В законі ця інформація була одразу, в першій же ж редакції закону про особливий статус українців, а от на New і Denmark оця дописочка, оці відповідні пару речень з'явилися нещодавно. Ну, зрозуміло чому, тому що, наприклад, ще рік тому про це було не актуально говорити, тому що на той момент жоден українець не пропрацював 2 роки на одного того ж самого роботодавця. Але зараз вже такий час скоро настане, так, вже в березні ті, хто починав працювати одразу після отримання дозволу на проживання, вже будуть мати оці 2 роки. Зверніть увагу, що подати на такий тип візи ви маєте не пізніше того, як ваш дозвіл на проживання закінчиться. Чому? Тому що ви маєте право працювати, коли ви подали заяву на цей дозвіл на проживання, але якщо у вас буде віконце між тим, що ваш дозвіл на проживання український СЛ1, СЛ2 закінчився, а потім ви подалися на оцей дозвіл, то ваші непреривні 2 роки стажу перериваються. Так? Або ви працювали нелегально, без дійсного дозволу на проживання, і тоді ви вчинили нелегальні дії, це підстава для видворення вас, або ви не працювали, і тоді ви цей строк прервали. Тому зверніть на це увагу. Написано, що ви маєте подати дозвіл на проживання найпізніше 7 днів Протягом 7 днів після того, як вам прийшло повідомлення про те, що ваш нинішній дозвіл на проживання буде припинено або вам відмовили у продовженні. Так? І зрозуміло, що на момент подачі і на момент розгляду ви маєте продовжувати працювати на того ж самого роботодавця. Зверніть увагу, що коли ви отримаєте цей дозвіл на проживання, він не дає вам можливості чи права змінювати роботодавця. Так? Тобто, якщо ви міняєте роботодавця навіть в такій самій сфері, то ви вже не можете отримати цей тип візи, вже потрібно переходити або на pay limit, або на позитив лист, або на щось іще. Так? На це зверніть увагу. Все, я вам дякую за увагу. Я дам посилання на цю статтю в описі до цього відео, ви все детально самі можете прочитати. І зверніть увагу, що дуже важливо, навіть якщо ви працювали 2 роки, у вас мала бути зарплата на рівні данської, у вас мали бути умови на рівні данської. Тобто, в кого є певні сумніви, але є контракти, ви хочете, щоб я подивилася на цей контракт, на вашу зарплату і порівняла це з данською статистикою, з данськими правилами, то ви можете звертатися на консультацію. Я одразу кажу, що так, а де ці правила <laughs> взяти, там, а де можна подивитися, це настільки індивідуально, ці всі правила регулюються системою колективних договорів, тобто для кожної галузі свій overenskomst. І чесно, ну ви можете погуглити ваш overenskomst, подивитися, але там треба ще вміти його читати, тому що іноді там чорт ногу зломить. Якщо у вас є сумніви, ви також можете дзвонити до вашої профспілки і питати, от, пояснювати вашу ситуацію, так, і говорити, чи це ось от мене воно так і так, чи воно відповідає данським стандартам. Все, дякую на цьому за увагу. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!